Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Зеленський відмовився допускати Залужного та його команду до штабу за поданням Сирського двадцять дев'ятого червня. Зеленський сказав, що звільнив генерала і на цьому його історія закінчена. Та ні, Вова, історія твоя закінчена, але точно не Залужного. Сам Залужний. Залужний заявив Зеленському, що не буде триматися за посаду, не буде влаштовувати шоу та цирки, але відверто розповів народові про зрадників, кротів та як перешкоджали його роботі у штабі. Час ігор закінчився. Президент Зеленський обрав сторону Єрмака. Блогер Джон Сміт у той же час пише наступне. Зеленський як тума манда, яка боїться, що битимуть її, і тому зіштовхує всіх лобами, переводить увагу на інших та на воєнкомів, то на втікачів за кордон, призначається піввідбувайлів і хлопчиків для биття, лише б не били її. Минулого року, щоб перевести увагу суспільства з крадіжок Міністерства оборони кадрів, Єрмака оголосив всіх воєнкомів корупціонерами і наказав звільнити. Тепер немає корупціонера Борісова, всі керівники Т Ц К служиві хлопці, але стадо тепер на них верещить, кидається битися і не дається в бусік. І я навіть не маю претензій до стада, окрім факту, що воно стадо. Якщо вождь дає бидлу дозвіл, логічно вождь хлопнув бидло по плечу, жги бидло, я розрішаю, то які претензії тут бидла? Бидло в усіх країнах мислить і веде себе однаково. Але якби ми почали проводити мобілізацію ще в грудні, коли вимагав Залужний, бо Залужний адекватний мужик і не пропонував хапати усіх підряд авралі і через місяць підготовки кидати в бій, а спокійно по тридцять тисяч місяць, то й проблем таких, як зараз, ми не мали. Залужний одним своїм виглядом вселяв усіх спокій і впевненість. На останній прес-конференції він оголосив суспільству важку правду про необхідність мобілізувати п'ятсот тисяч, і йому в очах ніхто не стрибав. Суспільство прийняло важку правду, з похмурим треба, значить треба. Та боягуз і зрадник Зеленський Залужного турнув, і тепер усі ніхто впевненість не вселяє. Навпаки, Зеленський одним своїм виглядом вселяє невпевненість. І тепер ми маємо зірвану на п'ять місяців мобілізацію. Через це некомплект військ на фронті, через це прорив Очеретине так само фронту, який в обіцянках був заздалегідь підготовленими лініями оборони, а ЗЗ тепер переводить увагу на ухилянтів в Польщі. Трус Зеленський боявся Залужного мобілізувати свій лохторат, а тепер все одно змушений загрібати свій лохтората. Тільки в умовах значно гірших весь світ, в світі все банально. Це наслідок обрання гетьманом сорокакілограмового шибзда з дитячим розміром ноги. Він все життя тремтить серед вас високих і красивих, тому і створює вам проблеми. Але про цього Васю можна говорити безкінечно. А країна – це ми. Витягує перемогу під час війни завжди біднота. От тільки клоуна тепер нехай показує справжню справедливість. Утискаєш у правах втікачів за кордон, то мобілізуй тепер з цих своїх найнахабніших ухилянтів, що кричать про концтабір Бусік і як битися з Т Ц К.
Ти це все розвів, ти і виправляй. Крім того, блогер підкреслює, Зеленський призначив нам генералом С Б У учасника розстрілів на Майдані Іллю Вітюка. Чувак в якості СБУшника ходив поруч із стріляючою беркутньою, дивився, як вони вбивали людей, знімав на телефон, але записи від слідства приховав, сказав, що записи видалив, а телефон вкрали. Тобто чувак видалив докази масових вбивств. Потім п'ять років не виходив на слідство і не повідомляв про свою участь у подіях, хоча був це його обов'язок як співробітника. А потім через сім років Зеленський такий: на тобі ноунейм посаду начальника департаменту У С Б У. Важко уявити, про що участь Вітюка в тих подіях після спецперевірки не знали Татаров і Єрмак, які у Зеленського відповідають за призначення на посади, але Татарова і Єрмака, видно, все влаштовувало, бо вже той же Татаров і сам топ-учасник придушення Майдану. Також важко уявити собі, що про участь Вітюка в тих подіях не знало його тодішнє начальство з С Б У, яке втекло у Р Ф, а від них російські спецслужби. Також важко собі уявити, що після скандалу з Кулінічем, коли після вторгнення з'ясувалося, що Москва мала агентурні можливості в найближчому оточенні Зеленського, що штампувала його укази про призначення зрадників на ключові посади у державі, у Зеленського, не перехрестивши всі інші призначення на предмет того, яких ще агентів Кремля йому підсунути треба і які в його команді підсовували йому всіх Кулініча і Наумових. Але якщо у Зеленського це перевірити, то Вітюка Зеленський на десяту річницю розстрілів на Майдані у березні дві тисячі двадцять четвертого року підвищує до бригадного генерала. Є, звісно, серйозна версія, що Зеленський імбецил і всіх переперевірити не наказав, але ця версія протирічить теперішній пропаганді, що він найвеличніший. Насправді, усе це вказує, що агентурний спрут у керівництві держави відповідальний за численні провали і так продовжує бути невикритий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.